Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про наших пухнастих, пернатих і хвостатих друзів, своїх тварин. А чи знаєте ви, кого називаєте своїми тваринками? Правильно, це ті тваринки, які живуть поруч із людьми. Собаки, коти, корівки, коні, свинки, курочки, гусочки. А що вони роблять для людей? Вірно, вони нам допомагають. Корівка дає нам молоко, курочка знесе яєчко, песик охороняє дім, котик ловить мишей, конячка готова перевозити важкі речі. А тепер уявімо, якщо людина не доглядає своїх тварин, що тоді може статися? Так, вони можуть голодувати, захворіти або навіть загинути. Тварини, як і люди, потребують турботи і любові. Без нас їм дуже важко. А як ми можемо дбати про наших тварин? Ось кілька простих правил. Тварин потрібно годувати вчасно. Їм потрібна чиста вода. Їхнє місце для життя має бути затишним і чистим. Якщо тварина хвора, потрібно звернутися до лікаря тварин, ветеринара. І найголовніше, тварин потрібно любити, не ображати і не кричати на них. А вони дарують радість, тепло, а ще допоможуть у багатьох справах. А інколи вони навіть рятують людей у безпеці. Так вони можуть нас віддячити. Діти, пам'ятайте, що тварини – це наші друзі, і вони завжди платять за добро власною відданістю. До побачення!